Привіт, мої любі слейнята! З вами, як завжди, Даня. Радий вас бачити на моєму каналі. Недавно в Telegram-каналі я вас попросив написати ідеї для моїх відео, які би ви хотіли бачити на моєму каналі. Мені написав підписник одну дуже цікаву ідею. Там було сказано, було би цікаво побачити психологічний розбір Вільгельма з молодих монархів. І я подумав, ця ідея реально дуже крута, тому що, хто не знає, то я вчусь на психолога на другому курсі, і я дуже люблю психологічно розбирати всякі портрети персонажів. Я подумав, що я знімлю це відео, тільки воно буде не тільки про Вільгельма. Ми на ньому сконцентруємося, бо він головний персонаж, але ми розберемо, в принципі, загалом молодих монархів всіх персонажів. Хто не підписаний на мій Telegram-канал, підпишіться. Не буду затягувати, беріть чайок або кавуську і приємного перегляду. Серіал починається з того, що Вільгельм, в нього є мама, тато, тато й король, і в нього є брат Ерік. Він приїжджає в нову школу в Хілеріску. І там також вчиться Сімон, звичайний простий хлопець середнього класу. Вони починають знайомитись, і зразу же Вільгельм помічає у Сімоні справжність Сімона. Він закохується в Сімона через його справжність. Вони закохуються і починають товаришувати, і зближуються все більше, дізнаються один про одного, знайомляться з друзями, і Віллі починає розцвітати і розкриватися як персонаж. Але потім настає доволі сумний момент, коли Вільгельму дзвонить мама і говорить, що Ерік загинув. Тоді світ Вільгельма перевертається цілком і повністю. Щоб ви розуміли, Ерік для Віллі був найдорожчою людиною в його житті. Він був його найкращим другом, наставником, це був його старший брат. І коли його брат загинув, на Вільгельма тепер перекидається корона, тому що Ерік був старший, Вільгельм молодший. І тепер Вільгельм буде королем. На нього починає додаватися тиск. Йому говорять батьки, що тепер ти рольова модель, типу з тебе всі будуть брати приклад, і тому ніяких більше помилок. Це Вільгельму завдає тиск. Як ми знаємо, в королівській сім'ї не прийнято бути Л Г Б Т К плюс, тому що вони дуже консервативні всі. І Вільгельм починає поступово віддалятися від Сімона. Віллі видаляє номер Сімона з телефону, він віддаляється від нього. Сімон не розуміє, що відбувається. Август – це родич Вільгельма, він є снобом, його лише цікавить влада і багатство. Він також вчиться в цій самій Хілересці. Август починає маленькими кроками щось питатися контролювати Віллі. Август робить вечірку, от вже помічаємо, так? Август. Август вже щось робить. Він хоче корону. Він би, він мріє про корону.
Тільки він не є якби сином короля, тому він її не получить. Але він би дуже хотів її получити. Він починає якби про Вільгельма заботитись, типа фейкова забота, типа тобі треба то, тобі треба сьо. Вільгельм такий, блядь, від'їбись від мене. Від'їбись від мене, блядь, мені нічого не треба. Август дістає наркотики в Сімона за невелику плату. І вони юзають. Вільгельм починає впадати в залежності через тиск від суспільства, то що він має бути прикладом від сім'ї, від кохання, що він від Сімона віддалився, ну і найголовніше, його брат помер, врешті-решт, найцінніша людина в його житті. Він починає закриватися і впадати в залежність. Він починає бухати, він починає юзати наркотики. Август дістає наркотики в Сімона за невелику плату. І в, ті всі мажорики, які вчаться в цій школі з Августом і Віллі, вони юзають і набухуються. Потім про це дізнається школа. Одного разу Віллі набухується до такої степені, що він вирішує подзвонити Сімону і сказати, наскільки сильно він його кохає. Сімон починає переживати. Він догадується, що Віллі на футбольному полі, на якому вони колись гуляли. Він їде на своєму ровері, приїжджає і забирає його додому.
Сімон розуміє, що він справді важливий Вільгельму, і вони продовжують зустрічатись.
Одного разу Вільгельм з Сімоном займаються коханням, і в Вільгельма в гуртожитку на першому поверсі була кімната, і вони забувають закрити штору. І що ви думаєте? Август. Оця скотина, вона робить відео того, як вони займаються коханням. На тому відео не дуже помітно лице Вільгельма, але ну, зовнішньо видно його зачіска, його фігура, і Сімона дуже чітко видно. Далі школа дізналась, що вони тоді приймали наркотики. Август говорить з Віллі, і він говорить, давай все спихнемо на Сімона, тому що, що то він нам дістав ті наркотики і так далі. Віллі говорить з Сімоном, Віллі такий, ти розумієш, в мене корона, в мене репутація, якщо мене виключать зі школи, то мені пизда. А Сімон такий, а ти, блядь, про моє почуття думаєш? Ти думаєш, як мені, типа, блядь, теж, в мене теж є свої почуття, я теж людина. Типу, неважливо, що в тебе корона і ти майбутній король, я теж жива людина. Теж такий самий, як ти, з крові і плоті. Віллі це розуміє, просто, як я сказав вище, на ньому дуже сильний тиск. Йому складно, в принципі, раціонально мислити. Ситуацію Віллі розрулює без втручання Сімона в неї. Він говорить, як сильно Сімон йому важливий і дорогий. Все ок-ок, але потім Цей єблан Август, цей, цей мерзотник, зливає відео, на якому Сіма і Віллі кохались. Він зливає це відео, і вся школа дізнається, що Віллі гей, що принц, принц гей, майбутній король гей, з Сімоном зустрічається з якимось простолю... простолюдиною. Віллі дзвонить мама і говорить йому: давай скажемо, що це не ти на відео. Віллі говорить то Сімону. Сімон знову ж таки, типу, ти не розумієш, що в мене теж є, типу, репутація і почуття, і я не хочу бути нічим секретом в стосунках. Якщо ми будемо таємно зустрічатися, то навіщо нам взагалі зустрічатися? Але Віллі все ж таки сказав, що не він був на відео. Сімон дуже сильно ображається на то через то. В них починаються конфлікти, сварки. Ну і в кінці першого сезону він обіймає Сімона привселюдно і вибачається перед ним. І говорить, що він його дуже сильно любить. На цьому перший сезон закінчується. Ми робимо розбір по першому сезону, тому що серіал дивився рік-два назад, і мені прийшлось подивитися YouTube відео ключових моментів першого сезону, щоб нагадати собі все. Роблячи висновки, на Вільгельма падає дуже складний тягар. Його найдорожча людина в житті вмирає. Це перше, це найосновніше, найсильніше. Друге, тепер він майбутній король. Тепер в нього тиск від сім'ї, що він не має права допустити жодної помилки. Він має бути як робот, не роблячи ніяких помилок. Він не має права помилитися. Він не людина. А і від суспільства він має бути прикладом для всіх. Він рольова модель тепер. То, що йому мама було сказала, пам'ятаєте? Сімон. Він розривається між короною та коханням. Між цим і цим. Його розтягує, на нього дуже сильний тиск. Він не знає, що йому робити. Він дитина. Хоче жити нормальне життя. А він змушений а, дотримуватися якихось ідіотських правил. І ми цей самий момент, до речі, можемо наблюдати в червоний, білий, королівський синій. Там, де був цей момент з принцем американським, хто дивився фільм, і англійським оцим от. А в англійців все жорстче, тому що в них та ієрархія, то королівство, там не можна бути геєм. І типа той теж не хотів жертвувати свою репутацію заради іншого. Віллі йде в залежності, закривається в собі і не знає, в принципі, що йому робити. Сімон а, не хоче бути нічим секретом. Він хоче нормальних, адекватних, здорових стосунків і просто бути з Віллі. Просто бути. Тому що, так як я казав на початку, Віллі Сімон сподобався своєю справжністю, не тим, що він якийсь королівський сноб.
Який хоче тільки влади і грошей. А він такий справжній, він, він просто він говорить те, що думає, він, він не фейковий, він живий, він унікальний. Август. Єдине, чого він хоче, це влади, грошей, корону. Він надіється, що він так само це відео злив через те, що він хотів підставити Віллі. І, типа, тоді б мама така: о, Август не, Август не гей. Я постійно його Август називаю. Віллі гей, типу, на нього вже не можна надіятись, він вже про все, він вже пропащий, він вже взагалі його можна на мусорку вбрасувати. Все, Август, ходи до нас. Ти наш родич, тепер ти будеш новим королем, тому що Віллі гей. Він через це теж підставляє Віллі, тому що він надіється отримати цю корону і зайняти місце Віллі. Також там є сестра Сімона, друзі Сімона. Це вже другорядні персонажі, тому ми їх дуже сильно касатись не будемо. Про Сімона ще пару слів. Те, що він якби постійно мусить боротися, знаєте, за ті стосунки дуже сильно. Тому що Вільям принц, і він постійно мусить всім жертвувати там собою, щоб там Віллі, знаєте, репутація не зіпсувалась. Це теж створює тиск і на Сімона, якщо дивитись з Сімонової сторони. Дуже сильний і складний.
Якщо хочете розбір другого сезону, пишіть в коменти.
Третій сезон «Монархів» виходить в березні, тому чекаємо на третій сезон. На цьому в мене все. Дякую вам величезне за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Також в мене є Buy Me a Coffee, якщо ви хочете мені купити каву. Все, дуже вам дякую, надіюсь, вам сподобалось.